Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми далі читаємо Псалтир. Сьогодні ми прочитаємо 6 і 7 псалом, прочитаємо їх разом. Тут є певний взаємозв'язок, прослідковується певна правильна, скажімо так, правильна аскетична, богословська, духовна закономірність, і ми на це звернемо увагу. Шостий псалом. Господи, не суди мене в ярості Твоїй, не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене. Господи, стривожилися кості мої, душа моя дуже стривожена. А Ти ж, Господи, доки? Зглянься, Господи, визволи душу мою, спаси мене ради милости Твоєї. Бо ж хто після смерти буде згадувати Тебе? І у гробі хто буде славити Тебе? Я втомився від зітхання мого. Кожної ночі обмиваю ложе моє сльозами моїми, зрошую ними постіль мою. Ми бачимо, що покаянний настрій царя Давида збільшується, примножується, і це правильний шлях. Якщо людина вночі обмиває ложе своє сльозами, то ми з вами говорили вже не раз, що покаянні сльози найкраще очищають душу. Це найкращий стан оновлення. Сльози означають присутність Божої благодаті, і дійсно, що душа омивається, очищається, Господь прощає таку душу. Висохло від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє. Відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого. Почув Господь благання моє, Господь молитву мою прийняв. Нехай осоромляться і устрашаться всі вороги мої, нехай соромом побіжать і зникнуть дуже скоро. Кожного разу, коли ми будемо чути про ворогів, там навіть і буде псалом, в якому йде просто проклинання ворогів, то ми завжди вже в нашій православній християнській традиції, або, правильно сказати, в новозавітній традиції, під ворогами ми зазвичай розуміємо наші гріхи або бісів, які нас спокушають. Так буде правильно. Тому що все-таки десь, можливо, і Давид або інші, ті, хто писали ці псалми, можливо, і справді вони мали на увазі конкретних ворогів. Згадаємо, що це старий заповіт все-таки. Це період закону. Вони ще не вкусили благодаті, вони ще не вкусили, що благий Господь. Вони ще не пізнали, що любов понад усе. І коли ти ввіряєшся любові, то й вороги не страшні, які б вони не були. З Божою любов'ю ти зможеш їх перемогти.
Отже, читаємо сьомий псалом. Господи Боже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене. Від усіх гонителів моїх визволи мене, щоб ворог не схопив, як лев, душу мою, коли нема визволителя і Спасителя. Під левом ми завжди розуміємо ворога роду людського диявола, який, як сказано у Святому Писанні, ходить, як лев, рикаючи, спокушаючи людину, шукаючи жертву. Господи Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелям моїм, або вчинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє і славу мою кине в порох. Давид тут говорить начебто про свою безгрішність. Давайте ми згадаємо, коли ми вже прочитали всю книгу царів, то, можливо, навіть і коли я вам говорив про книгу Паралипоменон, я вже точно не пригадаю, але я вам навів оцей факт. Цар Давид багато буде разів говорити про свою безгрішність. Ми знаємо, що дійсно його поступки завжди були спрямовані на те, щоб прощати. І навіть тоді, коли Господь віддавав в його руки ворогів, він цим не користався і він не карав, не вбивав. А як ви скажете, ситуація з Урією і його жінкою Версавією? Так, по писанню це гріх. По писанню все-таки він зробив, скажімо, не по-євангельськи. Але якщо по духу закону, юдейська традиція оправдовує Давида. По-перше, кажуть, Урію він вбив, тому що він мав на це право, ну це виключно юдейська традиція так говорить, тому що Урій не був юдеєм. Це перше. А потім Версавія була вільна на той час, тому що воїн, коли йшов на війну, то він давав відпускний лист для дружини. Бо якщо він загине чи десь пропаде безвісти, а вона буде зв'язана шлюбом, вона не зможе вийти заміж повторно. І тому давали відпускний лист. Саме тому, коли Урій повернувся, пам'ятаєте, Давид його викликав з поля битви, тому що вже була зачата дитина, він хотів, щоб Урій був з жінкою, щоб він потім нічого не запідозрив, що дитина не його. І Урій не пішов до свого дому. Він десь там спав, я вже точно не пам'ятаю, чи на вулиці, чи десь ночував. Він до Давида явився, але додому не пішов, тому що на той час ця жінка законно йому не належала.
От, можливо, отут десь і Давид, в принципі, може бути оправданий, що в нього не було такої великої провини. Бо все інше, що ми читали про Давида, все говорило на те, що він був дуже милостивий. Він дуже прощав. Навіть і начальники казали вже, пам'ятаєте, коли він втікав від сина і теж міг скористатися нагодою, щоб покарати його, він цього не робив. Його воєначальник говорив, та як же ж ти так, та тобі Господь віддає ворогів в руки, а ти не хочеш їх покарати. І звинувачував його у слабкості. Ось такий був насправді Давид. Давид дійсно намагався, де можна, поступати по-божому. Ну а цей випадок з Версавією, все-таки християни, ми кажемо, що так, він сугрішив, тому що якщо по духу євангельському, він не мав цього робити. От і тому він написав покаянний 50-й псалом, коли це сталося. І тому і Господь забрав першу дитину від Версавії. От є багато сперечаються, а чи відповідають діти за гріхи батьків, чи несуть вони якусь кару, чи відображається це на них. Чому помер син Версавії, син Давида, маленький? Якби там не було проблеми якоїсь, це би не згадалося в Писанні. А це сталося. Отже, читаємо далі. Зараз тут ще одна закономірність буде, про яку ми з вами говорили. То нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє і славу мою кине в порох. Встань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися проти лютування ворогів моїх, устань, Господи, Боже мій, на суд, що заповідав Ти. І сон народів оточить тебе, над ним високо піднесись. Господь судить народи. Суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю. Ну, з одного боку, тут говориться про суд, який має статися, і суд кожної людини, і загальний суд. Але він вже тут просить, щоб Господь його судив, і він тут просить покаяння лише для себе і очищення для себе. Що це означає? Отут прослідковується ця тенденція, що спочатку перший псалом говориться про праведне життя, а потім він вже починає молитися, бо його переслідують, і він тут більше говорить про ворогів. Але помалу, помалу він доходить до того, що йому треба каятися лише за себе. От і це є одне із золотих правил аскетики. І ми так знаємо по життях святих, що лише тоді, коли людина вже повністю вичерпала свою можливість, коли людина вичерпала свій життєвий чи емоційний потенціал, коли вичерпала, навіть правильно сказати, свою гординю, уповання на себе, лише тоді вона по-правильному смиряється. Лише тоді в неї проявляється справжнє смирення. І тоді їй допомагає Господь.
Нехай припиниться злоба грішних, а праведника підкріпи, бо ти, Боже, праведний, знаєш серця і думки. Поміч моя від Господа, який спасає праведних серцем. Бо суддя праведний, непохитний, довготерпеливий і не посилає гніву щодня. Коли ж хто не кається, він гострить меч свій, готує зброю свою і направляє на нього. Готує для нього лук, стріли свої робить палючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу і породив беззаконня. Ці слова треба було вивчити на пам'ять. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу, породив беззаконня. Тобто це в нас в православ'ї називається бісівське навіювання. Спочатку є прилог, так званий, тобто навіювання, приходить ідея. Так сказано, що захворів на неправду, прийшла неправильна думка, зачав злобу. В душі почав вже реалізовувати гріх, ну, в даному випадку на когось, щоб когось там погубити, знищити. І тоді породив беззаконня, а потім вже дія. Значить, спочатку ідея, полон душі, тоді вже душа дає команду тілу, іди і роби те, що ти задумав. Ось так діє гріх. Спочатку думка, підкорення волі і тоді дія. Давайте ще раз прочитаємо цей стих. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу і породив беззаконня. Копав яму і викопав її, і впав у ту яму, яку сам приготував. І повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде. Прославлятиму Господа за правду його і величатиму ім'я Господа Всевишнього. На цьому закінчується читання. Ну, тут знову ж таки були хороші слова і про яму. Дійсно, якщо хтось копає комусь яму, то впаде. Ми це вже читали і не раз у Святому Писанні. І також і повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде. Вже в Писанні Нового Заповіту сказано, що коли ми робимо добру справу для ворога нашого, коли ми милостиво до нього відносимося, то те саме, начебто ми йому на голову висипали попіл. Тому що наша любов, наша нескореність, те, що ми не піддалися дії гріха, те, що ми не відповідаємо злом на зло, це опаляє грішника. Надіємося, що опаляє на добро, і людина в такому стані може каятися, перемінюватися, бо тільки любов може змінити цей світ. Слава Ісусу Христу!